Всім привіт! Мене звати Каріна, і це третя серія What's in the Box!
What's in the box?
Це окуляри, які я зніму пізніше, коли мені в обличчя перестане світити сонце. А це коробка, в якій купа страв. Зараз я з неї якусь зі страв витягну і буду це готувати. Я не знаю, що там. Я не буду говорити, на що я розраховую, <laughs> бо якщо я скажу, то я це не витягну точно. Парміджана італійська кухня. Дуже смачно. Якщо я не помиляюсь, то це типа шніцель з курки. Курка в панірувальних сухарях з сиром, яка смажиться в олії, а потім ще запікається в духовці з томатним соусом. Можливо, я помиляюсь, але, здається, це воно. І тепер я можу вам розказати, на що я розраховувала. Я розраховувала на щось не дуже довге і не дуже складне. Чому я не хотіла сьогодні робити щось дуже довге? Бо завтра я їду на три тижні і випусків не буде. А сьогодні у мене в голові типу збори чемоданів і всяке таке, але ми вирішили все-таки зняти ще один випуск. Але я не хочу, щоб він зайняв у мене цілий день. Тому якби я витягнула якісь круасани або що, то я би була не дуже рада. А парміджана мені підходить. Поїхали робити рісьорч. Та в смислі? Ноутбук мене не впізнає в окулярах. Обожнюю, коли на сонці видно кожну пилинку. Без сонця якось легше. Так, парміджана. Парміджана. Пармезан з баклажанів. Італійська страва, яка готується зі смажених нарізаних скибочками баклажанів, покритих сиром і томатним соусом, потім запікається. А, а, це, мабуть, то, про що я говорила, це чікен парміджана. А парміджана – це з баклажанів. А мій чоловік не їсть баклажани. І це буду їсти тільки я. Вибач, сонце. Але такі правила. Да, реально, баклажани. Це з баклажанів. Я не знала, що це з баклажанів. Прикольно. Надивилась я купу всяких різних рецептів і придумала, що буду робити. Це баклажани, типу лазанья з баклажанів, де замість листів лазаньї і замість фаршу просто баклажани, які перекладаються томатним соусом, сиром, моцарелою і пармезаном.
Єдина відмінність, яку я помітила від відео до відео, що деякі люди розрізали баклажани на слайси, і їх потім в борошно, в яйце, в панірувальні сухарі посмажити, і потім в такому вигляді вони їх перекладали соусом, сиром і ставили в духовку. А інші просто смажили пармезани на грилі або в духовці без панірування. Я обираю другий варіант, бо у мене сьогодні lazy настрій. Що мені треба? Мені треба три великих баклажани, мені треба цибуля, бо в нас, здається, знову у нас закінчилась. Часник є, dried oregano є, одну банку томатів консервованих, бо одна є вдома, базилік, можливо, пармезан, здається, є, і моцарела. Ідемо за продуктами. Пара-па-па-бара-па. Сходила я в магазин двічі, бо в сільпо не було баклажанів. Баклажани коштують дорожче за м'ясо. Мабуть, не завжди, мабуть, тільки зараз, правда? Цибуля в свій пакетик. Моцарела. Маленький шматочок пармезану, бо в мене є тертий, але я вирішила купити ще такий, щоб свіжо тертий був також. Консервовані помідори, у мене ще банка є, треба всього дві. Е, і, і моє улюблене е, базилік. Я могла би використати базилік, який я вирощую вдома, але я його вам потім покажу, і ви самі все зрозумієте. Давайте готувати. Зараз я буду нарізати баклажани на слайси. І щоб вони стали трошки менш гіркими, якщо вони гіркі, я їх залю підсоленою водою. Там люди їх просто солили або просто посолю і почекаю, поки вода стече. Поки я буду чекати, поки вода стече, я наріжу цибулю і чесник для соуса томатного. І поки я все це буду робити, я буду також пити чай. Гарячий. Що ще хотіла сказати? Згадаю, скажу. Не згадала. В одному з відео, яке я дивилась, хлопець сказав, що різати баклажани треба дуже гострим ножем. Ну, у мене досить гострий ніж, і вони нормально ріжуться, але я згадала, як я колись, мені колись прийшла в голову ідея овочевого тарту, який я хотіла зробити з баклажанів, кабачків і моркви, нарізаних чистілкою для овочів на дуже-дуже тоненькі слай-, слайси. І це я хотіла скрутити в якісь квіточки і зробити щось типу, е, щось з референсом на картини Ван Гога. І тільки тоді я зрозуміла, що нарізати баклажани на дуже тоненькі слайси неможливо, бо воно ж таке, типу, м'якеньке. З тих пір я баклажани на слайси тоненькі не нарізаю. Але тут вони не дуже тоненькі і, і вообще, і вообще класно все нарізається. Да, мабуть, мабуть, ось це, мабуть, ось, ось такі вони десь мають бути. А не от такі. I don't know, буду різати трошки тоньше. Я нарізала баклажани, пересипала їх в більшу миску. Зараз я його трошки посолю і перемішаю, щоб з нього стекла гіркота. Я вже чимось запачкалась. М. Нормас. Я думаю, порядок. І відставлю їх просто в сторону, а поки наріжу цибулю і чесник на соус. За ваше здоров'я. Цибуля і чесник. Минулого разу я готувала е, бурик і айвар. Для бурика я різала цибулю, а в айвар я використовувала чесник. А позаминулого разу я робила плов, і для нього я також різала цибулю, і там також був чесник. І у мене щось вже, це третя страва з трьох, вони всі якісь такі е, з овочей, якісь такі весняно-літні. Е, і я здивована, що мені поки що не випало жодного якогось десерта, випічки. Роблю прям якусь їжу, яку можна їсти. Я не проти, але поки якось досить одноманітно виходить. Може, це мені так здається, не знаю. Anyways, все одно цікаво. Я знову відрізала дубки. Я оце щось говорю, забуваю, що я роблю, відрізаю дубки від цибулі. Я їх зазвичай не відрізаю, бо так їх зручніше різати. А-а-а! Починається, починається. Не відрізайте дубки, коли нарізаєте цибулю. Це дуже незручно. Це капець незручно. Що я роблю? А ладно, знаєте, що я зроблю? Я цей помідорний соус блендером переб'ю, і буде все одно, якого розміру там цибуля. Ой, щось важко стає. І часник.
Починаю робити томатний соус. Спочатку я посмажу цибулю з чесником, потім додам туди помідори, white wine vinegar, сіль і перець, або це пізніше, і орегано. І в кінці додам свіжий базилік. Я промила баклажани, цибулька з чесником трошки посмажились, і я досипала до них, мала би досипати сушений орегано, але, як виявилось, в мене його немає, є тільки італійські трави. Тому я досипала італійські трави, щоб їх трошки посмажити, щоб вони краще розкрились. А тепер я сюди буду додавати томати. Поки соус буде на плиті, він має нормально отак уваритись, потім я до нього додам сіль, перець і свіжий базилік. Я буду на грилі смажити баклажани. Без нічого, просто на суху пательню. Їх немало і, мабуть, швидше було би і легше їх викласти на деко, хоча й на деко все вони б не помістились. Але да, мабуть, швидше і легше було б їх закинути декількома деками, деками, декількома деко в духовку. Але я цього не зробила, очевидно, тому буду смажити. А ще їх, мабуть, треба було просушити, бо вони трошки вологі. Але мені впадло. Насмажила баклажанів, включила духовку і зробила соус томатний, який мені ще треба перебити. Але що цікаво, цікаво, що я додала в нього покупний базилік, який я нарізала і ще отак от пом'яла рукою, щоб з нього більше соків виділилось. Е, покупний базилік, не домашній. Хоча у мене є отаке і отаке. Я намагалася виростити вдома базилік, а ще кінзу, і у мене нічого не вийшло. У мене багато штук в житті, ну, мені здається, досить багато штук виходять добре. Окрім двох, які я прям помічаю, що в мене виходять дуже погано. Це вирощувати якісь квіти, рослини вдома. Навіть коли мені дарують квіти, вони у мене не дуже довго стоять, бо я забуваю воду поміняти. І ще я не вмію прати речі. Ну, типу, я вмію включити пральну машинку, але коли там якась пляма і її треба відіпрати, це не до мене, у мене нічого не вийде. Я якось худі купила такого бежевого кольору, і буквально через тиждень я його заляпала якимось брудом, який не відмивається, потім олією з червоної ікри, і я все ще вважаю, що це худі нове, але воно таке брудне, що, що я вам його не покажу. Залишилось цей соус перебити блендером, що я зараз і зроблю. А потім скласти все докупи і поставити в духовку. А ще зробити хлібні крихти. Зараз цим займусь. Я сподіваюся, ця штука термостійка. Але виглядає вона термостійкою. Тільки зараз помітила, що тут є позначки по мілілітрам і ОЗ.
Ау! Яке воно важке. Останній натиск на кнопочку і соус готовий. Думаю, що все. Просто хотіла, щоб цибуля і шматки помідори, які залишились типу цілими, перебились. Перебились. Порядок. Смачно! Блін, а мені ще ця штука треба буде, щоб в ній зробити хлібну крихту. Так що треба <laughs> це знову кудись пересипати. Наприклад, назад в пательню. Oh, blackberry. Зараз я буду пробувати робити хлібну крихту з хліба, який я пекла, який я тільки що розморозила і поставила на пару заходів в тостер, щоб він став хрумкий. Я не знаю, чи вийде у мене це зробити. Він всередині ще м'який, але мені треба хлібна крихта, і я не хочу замість неї використовувати панірувальні сухарі. Мені здається, буде смачніше, якщо це буде прям, прям хліб. Зараз побачимо, чи вийде. Окей, як то кажуть, let's go. Пані та панове, здається, у нас є хлібна крихта. Деякі крихтинки досить великі і м'якенькі, але вона буде, я посипатиму цим страву зверху, і воно запечеться і буде хрумкеньке. Зроблю те саме з двома іншими шматочками хліба і буду збирати все докупи. Як каже стародавня народна мудрість, стільки сидів, ждав, ждав, но все-таки є, нарешті буду складати все докупи. Найменша форма, яка у мене є, виглядає ось так, і мені здається, вона занадто велика, щоб зробити три шари баклажанів. Я буду зараз перекладати баклажани з соусом, сиром, баклажани, соус, сир, баклажани, соус, сир. Вона здається мені завеликою. Тому я вирішила взяти пательню з нержавіючої сталі, в якій я якраз в минулому випуску вотс ін зе бокс випікала бурик. Я тоді її вперше поставила в духовку. Не буду я її змазувати олією, а просто, просто буду себе поводити з нею так само, як з будь-якою іншою формою. Все, полетіли. Трошки соуса і перший шар баклажанів. Знову соус. Треба якось так його розподілити, щоб його вистачило. Пахне дуже смачно. Далі моцарелла, буду рвати її руками, бо так веселіше, чим різати. Тверденька.
І пармезан або, або що там у мене є. Грана падано чи хто, чи що. Непонятно. Почну з нього. Наступний шар баклажанів. І їх має бути мінімум три, а скільки вийде, стільки й буде. Дуже смачний соус. Останній шар я вже виклала, і зверху залишки соуса, сир і хлібні крихти. Вийшло ідеально в цю форму, в цю пательню, так що я дуже рада, що я про неї згадала. Важкеньке. Краса! Не дуже страва, правда, для лютого, але так чисто. Для додаткового весняно-літнього настрою. Ще сир. Коротше, залишки моцарели багато не буду ставити. Всі крихти, а може двох шматочків хліба і вистачило би. А може і ні. Так дуже кайфово виходить. Хм. Мені дуже подобається, як це виглядає. Кайф! Залишки цього пармезану. І я ще хочу трошки зверху свіжого потерти. Це не зовсім пармезан, але хай буде. Зверху трошки оливкової олії. Бем! І в духовку на півгодини, тридцять-сорок хвилин. Ого! Ого! А, важко дуже. Гарне. Bardzo гарне. Ай, блядь. Не найрозумніше, що можна було зробити. Це був, звісно, фейл. Ладно. Виглядає топ. По-перше, виглядає топ. По-друге, фалдиря немає, начебто. Значить, не все так, так погано. І я готова пробувати. Воно, правда, ще дуже гаряче. Ще шматочок, в якому точно є сир. Це смачно. Я люблю баклажани, люблю помідори, люблю томатний соус з базиліком. Хто не любить сир, хлібні крихти зверху додають цікавої хрумкості і текстури. Оцінки. Пара-па-па-бара-па.
Цікавість готування три. Ну, це було досить просто. І ніяких особливо цікавих процесів не було. Не скажу, що це було супер швидко, але досить просто. За смак сім. Це смачно. Здається, бурику я поставила дев'ять, але це чисто за тандем Айвара і Бурика. Всього десять? Всього десять! Хм. Насправді вона заслуговує бути вище, ніж плов. Але не я б ці правила придумала. Тому вже буде як буде. Це смачно, але досить просто. Як завжди, я забуваю сказати, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і чекайте нових випусків вотс ін зе бокс. До зустрічей! Пара-па-па, бара-па!